Доброго дня вам з нашого села. Сьогодні приїхав збирати амарант. Жужу! Ось так виходить, він проростає. Оце ще все прийдеться підсушити, потім відібрати зерно. Ось воно таке маленьке, біленьке. І можна буде варити кашу на салі. Я взагалі вважаю, що враховуючи те, що клімат в нас такий змінюється, багато інших культур, які в нас, ну, які проростають в Латинській Америці, вони недооцінені. Тому що завтра ми перевіримо, чи їдять взагалі це зерно кури, сходимо до бабусі і там перевіримо, дамо це курям. Дуже багато недооцінених рослин, які у нас можуть проростати. Дивіться, найбільший плюс, ну, цього, окрім, звісно, каші, це те, що за цією рослиною майже не потрібен догляд. Ця рослина тільки на початковій стадії, її треба трошки попідливати, її можна трошки вдобрити, як це ми робили азотними, природніми азотними добривами. А далі все, вона сама углиблюється наскільки потрібно, дістає воду з ґрунту і росте. Росте майже, ну тут майже метр шістдесят десь у мене вийшов такий кущ. От саме велике зараз покажу. Ось. Ну я метр сімдесят сім. Ось такий. А це наш, наші велетні. Оці перші, які дали плоди. Це і зовсім вже готовий-готовий. Цьому ми будемо зрізати в останні, в останню чергу і з нього будемо брати якраз зерно на наступний посів. Бо він дуже гарно себе показав. Взагалі цей кущ. Це так.
Ще один момент. Я чув, що ну, багато хто з місцевих каже, що якщо його пізно зірвати, то він просипається, от як цей. І буде як, ну, заважати і всім іншим культурам, але це не так. Тому що якщо він навіть попроростає і його зрізати або скосити, то якщо він не дасть насіння, то наступного разу вже нічого не буде. Тому ця культура, ну, взагалі дуже цікава і невибаглива до природних якихось умов. Їй потрібна вода та сонце. Дивіться, яка гарнюня. Потім ще покажу вам батат. У нас там трошки сталося лихо, але це згодом. Зараз цей кущ ми кладемо окремо. Потім ми все висушимо, відділимо зерно і взвісимо, скільки в нас, скільки в нас вийшло насіння, самого насіння амаранту. Промислово це збирається тими ж комбайнами. Хоча і вручну воно добре все збирається, ви ж бачите. шістдесят кущів майже я тут зібрав менше десяти хвилин. Ось і два місяці роботи. Все. Ось дивіться, що ще сталося з нашим бататом. Бачите, він тут частина потемнів, там, де ближче до лугу, був нічний приморозок і його підморозило. Але все обійшлося, коріння таке живе, здорове, все нормально. А отут тут вже його захистили горіхи. Тут не так вже мороз був. Це був буквально два дні назад. Ну нічого. Що там у нас? Он, бачите, така невеличка, нібито бурячок такий росте. Ми побачимо, що я, я, який буде габарит, його підливаємо. Треба його вже пополивати. Завтра пополиваємо його. І будемо далі наблюдати, як він, як він розростається, росте, які він нам принесе плоди. Що ми робимо далі? Маємо його прибрати.
Поки він сухий, відділити від стебелю зерно. Оп. Цього можна і не робити, якщо якісь промислові, промислові масштаби, але у нас, у нас їх немає. Це все тестовий. Ось таким чином. Оп. Оп. Щоб залишився тільки стебель, а все інше у нас потім відправляється на сушку, десь на тиждень на... і все. І далі інший процес. Ну, тут вже, дивіться, якщо, не знаю, що видно, зараз приберу, вже є зерно, воно вже обсипається, ось біленьке, ось біленьке-біленьке. І все, вариться вже каша. Взагалі дуже цікава рослина, вона, я ще можу повторюся, вона невибаглива. І в нашому кліматі дуже добре росте. Амарант ви можете бачити десь біля будинків, біля багатоповерхових або в квітниках. Там вони вирощуються як частина ландшафтного дизайну. Але у нас була задача виростити щось, те, що можна вживати в їжу. Ось. Ось дивіться, яка краса. З такому от на, можна навіть букетик робити. Іти на побачення. Те, що мені подобається, що ти весь час наблюдаєш за якимсь процесом. Від процесу посадку до процесу збору. Не знаю, для мене це дуже цікавий процес. І те, що я пробував і буду поновлювати цю практику вирощування мікрозелені в себе на складі, взагалі там кайф. Получается вот такие вот, в принципе, салаты, вот корневая система, вот такие вот. Вот верхушечки, оно еще где-то неделечку постоит, и верхушечки можно будет срывать, срывать и употреблять, в принципе, в пищу. Такая вот нормальная тоже интересная штука. Не знаю, как медитация. Тут можно вообще проводить часами просто время.